Справа в тому, що фактів по ньому, як по конкретній архітектурній будівлі, найбільше зафіксовано. Зафіксовано чому? В першу чергу, тому що він будувався на початку ХХ століття, коли вже з'явилися нотаріальні записи і легше було чітко все фіксувати. По-друге, це пов'язано із фінансовими видатками заводу «Бантлін», який фінансував частину витрат на будівництво храму. Ну і по-третє, очевидно, зв'язано з тим, що його будували ті люди, які чітко вміли писати, я не хотів це грубо сказати, але вміли писати.
Вміли писати.
Да? Ну, вони були італійцями. В 1893 році на території Перечина зафіксовано близько 500 чоловік, які вже були римо-католицького віросповідання, і вони користувалися послугами храма, який завтра відзначає своє свято, греко-католицького. Да? Звичайно, коли їх вже була критична маса, вони звернулися до Мукачівської діацезії католицької про створення тут окремої парохії. Довго їм не давали, близько 4 років не давали дозвіл, і в 1902 році дали право на створення окремої римо-католицької громади саме тут у Перечині. Перечин ще не мав окрему плебанію, окремого священника, все базувалося в турі Ремети. Безпосередньо в 1903 році, в 1902 році їм дали дозвіл на створення окремої громади, яка проводила богослужіння в греко-католицькому храмі Святого Миколая, а в 1903 році їм видали дозвіл і земельну ділянку. В 1906 році, в 1905 році був збудований, а в 1906 році було офіційне відкриття, і тому в 2016 році цей храм відзначає 110 років. Тому ми ще маємо екскурсію, присвячену ювілею храму Святого Августина. Не просто так. Да? Безпосередньо бачимо сьогодні ювілейний день. Повторю ті імена, які перечинцям всім знайомі. Це Франческо Гайотта. Ми вже вияснили за місяць, що це прізвище Гайович сьогоднішнє, яке перетворене із транслітерації із італійського. Да? Комінотто є і прізвище Меніс є. Дуже цікаво, що 10 тисяч...
І Петерлін, італійське прізвище теж.
Так. Ну я говорю про тих, хто безпосередньо дав гроші на храм, да, прийняли участь.
Приймали участь.
Вони дуже цікаво зробили. Частину попросили від заводу Бантлін, а частину скинулися самі і будували Вручну з сім'ями будували цей будинок. Деревину виділив завод, залізо виділив завод, бетон виділив завод, а ось роботи основні вели безпосередньо самі сім'ї цих безпосередньо людей. І прізвище Ференц, яке ще є в Перечині, володіло цією землею. Ця земля була викуплена від сім'ї Ференц, і розпочалося будівництво храма. Храм будувався по принципу італійської архітектури. Я завжди буду переносити Перечин і Італія. Да? А в той час в Італії панував стиль еклектика, який всюди в Центральній і Західній Європі. Якщо будете дивитися на особливо приморські храми, звідки прийшли до нас італійці, це зона Венеції, Фріулі, Мацола, то чітко так звані маячні будівлі. Наверху будували спеціальне приміщення не просто так, а для пожарників, для пожежників. Воно мало чітко практичну ціль, італійці нічого не поміняли, бо взяли за основу архітектурні плани Італії, зони Фріулі Мацола і зони Трентіно, де дивилися за пожежами і де дивилися за приходом кораблів із моря. Особливий був акцент на тому, що італійці своїми листами звернулися в апостольську нунціатуру в Рим, і їм вислали копію першої ікони, яка з'явилася в Римо-католицькій громаді, це Богородиці Діви Лурдської. Одна із 25 явлень Богородиці, їх багато, їх було десятки, сотні, але одне із тих, яке визнається Римом, в місті Лурди, де здійснюється одне із найбільших паломниць. Є 10 паломниць у світі, які мають понад 100 тисяч паломників щороку. От місто Лурд туди відноситься, і сюди була передана копія ікони Пречистої Діви Лурдської. Вся столярка була виготовлена в Турі Ремети, і, можливо, саме завдяки цьому, коли в Турі Реметі було ліквідовано римо-католицьку громаду, понад 50 років майно ліквідованої громади зберігалося у цьому храмі Турі-Реметянський, яке потім вже передали, коли відновили в період незалежності України саме Турі-Реметянську громаду. Тому все тут зберігалося. Трошечки геометрії. Довжина храму 24 метра, ширина 9 метрів, висота 34 метра по опису, який зберігається в управлінні архітектури обласної адміністрації. Там на кожний храм, який планувався ліквідуватися, тут мав бути музей атеїзму для міста Перечин. Так, але Розвалився Совєтський Союз і не встигли.
І цікаво, що під час Радянського Союзу цей храм не був зачинений, що таким знаком того було, що земна влада не має влади над владою всемогутнього Бога, над силою всемогутнього Бога. І я трошки всередині скажу про святого Августина, про особу Августина і хто такий є покровитель нашого храму. Щиро запрошую. Я признаюся, що багато нового я теж почув.
Ми залишимо інформацію.